Я постійно натикаюся в інтернеті на різноманітні відео і текстовий контент про те, яка, які жінки подобаються чоловікам, от якою треба бути, щоб сподобатися чоловікам, або які чоловіки подобаються жінкам, яким треба бути чоловіком, щоб подобатися жінкам, тобто як треба виглядати, як треба себе поводити, як треба спілкуватися, тому що саме отакий типаж подобається чоловікам чи жінкам. У мене від оцих усіх описів дещо виникає агресивний стан, і мені хочеться просто сказати людям: люди, різним людям подобаються різні люди. Ну немає якогось одного типажа, копіюючи, виходить, який ви всім сподобаєтеся, всім представникам протилежної статі, кому ви там хочете сподобатися. Ну немає такого. Просто немає. І коли ви будете намагатися строїти з себе те, ким ви не є, ви, по-перше, можете прогавити ту людину, якій подобається те, якими ви є насправді. А по-друге, навіть якщо ви своїм притворством когось там підманите, приманите, ви ж маєте розуміти, що ви повинні будете грати цю роль і надалі. А це роль, її неможливо грати все життя. А далі людина просто побачить, ким ви насправді, розчарується, затребує назад оту чи отого, кого було обрано помилково, думаючи, що це є істинне обличчя людини, а це просто роль. І я хочу вам розказати, <laughs> так як ви любите приклади з мого життя, про моє життя. Якось раз <laughs> було мені дванадцять років. Ми тоді гуляли у великій, дружній, прекрасній підлітковій компанії. Я була там найменша. І в одне літо один хлопець на ім'я Валерій раптом почав подобатися усім дівчатам. Насправді для підлітків, для підліткових компаній це характерно. Якась дівчинка втюрюється в якогось хлопчика, розказує про це подружкам з компанії, і ті за компанію також починають закохуватися в нього. От було у Валерія таке козирне літо. Ну, треба сказати, що Валерій був того вартий. Він був такий рослий, міцний, він був лідер по натурі, він найкраще грав у футбол, був досить таки напористий, ну, дещо агресивний, звичайно, ну, це подобалося, в принципі, дівчатам. І от в нього всі позакохувалися. Зрозумівши, що на нього всі дівчата запали, він в жарт із своїм другом, якого називав кум, казав, що я, дівчата, склав список з вас, і кожна щовечора, ми ходили гуляти ввечері, отримує там певний бал. Ну, наразі перемагає там от Світлана, наприклад, була така. Або, ну, а сьогодні вже Світлана не перемагає, щось там Світлана не так зробила, <laughs> перемагає Тетяна. Коротше, я програвала. Він на мене не звертав увагу. А мені ж теж хотілося поприймати участь <laughs> у цій конкретній боротьбі. Ну, я не знала, що треба робити, як треба зваблювати тих чоловіків. Мені було лише дванадцять. Я вже дещо знала, звичайно, ну, дуже мало. І от в один прекрасний день мама привезла мені книжку по астрології.
І так я дізналася, що Валерій у нас, виявляється, тілець. Я до того поняття не мала нічого про ту астрологію. І в тій книжці було написано, що чоловік-тілець любить, коли жінка виглядає максимально жіночно, така собі леді-леді. А я не леді, <laughs> леді на той час, я грала в футбол, я просто зав'язувала волосся в хвоста, я носила футболки звичайні, чи джинси, спортивні штани, ну, плюхала насіння. Ну і взагалі я себе не поводила як леді. І я думаю, це, мабуть, через те я йому не подобаюся, що я не поводжу себе як леді і не виглядаю як леді. Думаю, все, треба виглядати як леді. Думаю, як же виглядають ті леді? <laughs> Я придумала, що я буду ходити гуляти в спідниці. У мене була міні-спідниця, і у мене був такий резиновий пояс, який я замотувала на талії, ну, робила собі талію. Отака була. Я почала підкручувати волосся маминою плойкою, фарбувати очі синім, <laughs> синіми тінями, губи, пахнилася маминими парфумами і, не перес... і перестала грати у футбол, і перестала плюхати насіння. Я думала, леді таким не займаються. Я так просто стояла біля воріт футбольного поля, і всі грали, і мої дівки грали, і мені теж так хотілося грати, ну, мені хотілося і отримати свій трофей. Мені хотілося, щоб, Валь... щоб Валера також на мене звертав увагу, ну хоча б, щоб я хоч, хоч трішки більше балів мала, а так, ну, взагалі нуль, він мене навіть не, не враховував. А ще мені мама виписувала журнал Cool Girl, і там писалося про те, як треба зваблювати хлопців. І я от читала, і я це все використовувала. Уявляєте? Коротше, через тиждень я виграла. Прикиньте, він вибрав мене. Але, і ще таки, знаєте, підізвав свого друга і сказав, щоб той перевірив, я там взагалі згодна, не згодна. І цей друг каже, ну, Аліна, якщо, наприклад, тобі Валерій запропонує зустрічатися, ти погодишся чи ні? Ну, я так чисто для себе питаю. А я йому кажу, ну, якщо мені він подарує букет троянд, <laughs> тоді я, мабуть, погоджуся. Прикиньте, вон нахабна, да? Сама його вибігала, сама себе там строїла, казна що. Ну і що робити Валерію? На другий день прийшов Валерій гулять з букетом квітів та відізвав мене, такий червоний, сором'язливий, запропонував мені зустрічатися, і я погодилася. Проблема полягала в наступному. А що мені робити далі? Бо далі, по задумці Валерія, <laughs> напевно, я як леді мала просто так сидіти біля нього, томно вздихаючи, і продовжувати грати цю роль. А мені не хотілося. Мені хотілося грати в футбол, там, не знаю, бігати за подружкою з палкою. Мені дванадцять років. І знаєте, коли дівчині, наприклад, двадцять, а хлопцеві двадцять два, то ну, там різниця віці вже не суть. Ну, коли дівчині дванадцять, а йому чотирнадцять, ну це є різниця в психічному розвитку, це є різниця, це суттєва різниця. Я не могла йому в плані наших любовних стосунків дати те, що могла дати, наприклад, чотирнадцятирічна дівчина, ну, чи дівчата з нашої компанії.
Це був якийсь світ дорослих, в який я влізла, і я була до цього не готова, і я просто, зрештою, дуже швидко повернулася до свого звичайного тодішнього образу, і це Валерію так знову почало не подобатися, ми почали сваритися, ці конфлікти в сім'ї, і ми протрималися десь, мабуть, тиждень чи два, ото і все. Я думаю, хух, слава Богу, я більше в це вплутуватися ніколи не буду. І вже тоді, будучи маленькою психологинею, я зрозуміла навіки вічні, ніколи не треба строїть із себе те, ким ви не являєтеся. Саме через оцю проблему ви повинні будете продовжувати грати роль, а це неможливо. І тоді ви розчаруєте ту людину, яку ви здобули, і до вас же будуть претензії, і вас можуть навіть покинути, ви будете страждати. Або, ну, в принципі, ну, хочеться поводити себе природньо, хочеться бути тим, ким ти є, і щоб тебе любили за те, ким ви є, а не за те, що ви щось там із себе вигадуєте, як я ото стояла, як та принцеса трасу. Ну, уявіть собі, стоїть дванадцятирічна дитина на каблуках, в міні-спідниці, тут з тією талією робленою, тут кучері, тут тіні сині, як, як принцеса траси, їй богу. Ну, це було абсолютно зайве. Ну, мені, звичайно, було приємно, що я, зрештою, перемогла. Але в цілому результатом я була незадоволена, тому що, ну, це закінчилося нічим. Тому ви можете читати усі статті світу, усі відео слухати про те, яким треба бути чоловіком, щоб подобатися жінкам. Може, ви читаєте про те, що треба бути мачо там, чи брутальним. Ну, не всім жінкам подобаються мачо і брутальні. Ну, не всім. Так само, як не всім чоловікам подобаються яскраві, там, не знаю, брюнетки, чи пишнотілі блондинки, чи жінки, які завжди веселі, чи жінки, які завжди вамп. Різним людям подобаються різні люди. Тому заспокойтеся трішечки, не слідуйте е, моєму прикладу дванадцятирічної гетери. Просто будьте самими собі, і обов'язково у вашому житті буде людина, яка вибере вас такими, які ви є. Чого я вам і бажаю.